Ферро-ЗНТУ подарував рідним уболівальникам домашню перемогу над чинним чемпіоном Суперліги «Будівельником». Бронзові призери минулого сезону суттєво оновили склад, але не змінили швидкісного стилю гри, яким спантеличили столичну команду у першій чверті. Не спасував перед навалою феросплавників лише капітан киян Артур Дроздов. Однак його зусиль забракло, щоб спинити запорізьких легіонерів Ларона Денді та Маршона Пауела. Вони створили для господарів десятиочковий запас вже у дебютному періоді. Пауел додав ще три бали до лідерства сталеварів після короткого відпочинку. Утім, потужний форвард будівельників Дехуан Саммерс до великої перерви вдвічі скоротив очкову дистанцію. Після цього данку американця між суперниками лишилося шість пунктів різниці. А на старті другої половини Саммерс звів до мінімуму відставання столичних. Щоправда, українці Андрій Малиш та Микола Вільховецький знову смикнули баланс сил у бік запорізької команди. Тож на останню чверть господарі виходили, оперуючи дванадцятьма балами переваги. Ентоні Маршал із Лароном Денді зміцнили шанси колективу Кирила Большакова на тріумф. А відчайдушні спроби Сергія Горбенка врятувати киян від фіаско відродили інтригу, але не зіпсували мешканцям Запоріжжя настрою. У підсумку дев'яносто два вісімдесят дев'ять сенсаційна перемога Ферро-ЗНТУ. В цілому запоріжани виграли щит і продемонстрували вищий відсоток реалізації спроб з гри. Лідерам команди Ентоні Маршалу і Дехуану Саммерсу забракло по одному підбиранню для оформлення дабл-даблів.